Сьогодні ми зануримося в епоху, коли Київ був серцем Європи, а його правитель носив ім'я, що досі лунає в історії – Ярослав Мудрий. Чи був він просто князем, чи справжнім архітектором нової цивілізації? Його називають «тестем Європи», і не безпідставно. Народи Франції, Норвегії, Угорщини та Візантії – всі вони були споріднені з київським князем через династичні шлюби. Але як він досяг такої величі? У цьому відео ви дізнаєтесь, як Ярослав Мудрий зміг здобути владу в жорстокій боротьбі, чому його донька Анна стала королевою Франції, а її підпис був унікальним, і який зв'язок між Київською Руссю та сучасною Європою. Щоб зрозуміти велич Ярослава, треба повернутися до його витоків. Він був сином Володимира Великого, хрестителя Русі. Після смерті Володимира у 1015 році розпочалася кривава боротьба за престол між його синами. Ця війна відома як братовбивча війна. Старший син Святополк, прозваний Окаянним, убив своїх братів Бориса та Гліба, які пізніше стали першими руськими святими. Ярослав, який тоді княжив у Новгороді, не міг змиритися з цим, він виступив проти Святополка. Перша битва відбулася на річці Буг, де війська Святополка зазнали поразки. Але Святополк звернувся за допомогою до польського короля Болеслава Хороброго, свого тестя. Поляки допомогли Святополку повернути Київ, але їхні відносини швидко зіпсувалися. Святополк вигнав поляків, а Ярослав, заручившись підтримкою новгородців, знову пішов на Київ. У 1019 році відбулася вирішальна битва на річці Альта. Це був переломний момент, який визначив долю Київської Русі. Битва була запеклою, але завдяки своїй рішучості та підтримці вірного новгородського війська Ярослав здобув остаточну перемогу. Святополк Окаянний утік і незабаром помер. Ярослав нарешті став єдиновладним правителем Києва. Після перемоги Ярослав розпочав епоху грандіозних реформ і культурного розквіту. Його правління тривало з 1019 по 1054 рік. Будівництва та культура. Софійський собор у Києві, збудований на честь перемоги над печенігами у 1036 році, став символом могутності та духовності Русі. Його фрески та мозаїки і досі вражають своєю красою. Було збудовано Золоті ворота, парадний в'їзд до столиці, що демонстрував її багатство. Ярослав заснував перші школи та бібліотеки, включаючи бібліотеку при Софійському соборі, яка, на жаль, досі не знайдена. Закони. Він упорядкував правову систему, створивши перший збірник законів «Руська правда». Цей кодекс став основою для майбутнього законодавства і був одним із найпрогресивніших у Європі того часу.
Дипломатія та династичні шлюби. Саме тут Ярослав і заслужив своє прізвисько «Тестем Європи». Він укладав династичні шлюби, щоб зміцнити міжнародні зв'язки та убезпечити свої кордони. Його донька Анна Ярославна вийшла заміж за короля Франції Генріха І у 1051 році. Її підпис, унікальний серед неписемних французьких аристократів, досі зберігається у французьких архівах. Єлизавета Ярославна стала дружиною норвезького короля Гаральда III Суворого. Анастасія Ярославна вийшла заміж за угорського короля Андраша І. Ці шлюби перетворили Київську Русь на ключового гравця на європейській політичній арені. Ярослав Мудрий помер у 1054 році, залишивши по собі величезну державу. Він не лише об'єднав землі, а й заклав основи для культурного та правового розвитку. Його спадок – це не лише величні собори та закони, а й ідея сильної, централізованої держави, що може існувати на рівних з іншими європейськими країнами. Його правління стало золотим віком Київської Русі. Воно показало, що цивілізація може процвітати навіть після жорстоких воєн. Сьогодні, в часи нових викликів, ми знову і знову звертаємося до історії, щоб зрозуміти, як будувати майбутнє. І ім'я Ярослава Мудрого завжди нагадуватиме нам про велич, мудрість і силу.